Щорічно 29 січня в Україні відзначали День працівників пожежної охорони. З ініціативою щодо появи такого свята виступили самі працівники пожежної охорони. Згідно з указом президента України, це свято було запроваджене у 1995 році. Для олександрійців воно теж не чуже, адже у червні минулого року рятувальники міста відзначили 30-річчя воєнізації Олександрійського гарнізону пожежної охорони.
Я скажу так, коли Державна пожежна охорона ще існувала як структура відокремлена структура Міністерства внутрішніх справ, то тоді ж було святкування Дня пожежної охорони 29 січня. Це відбувалося протягом 10 років до реорганізації нашої і приєднання до Міністерства надзвичайних ситуацій.
Сьогодні пожежники перекваліфікувались на рятувальників і відзначають своє професійне свято у День рятівника 17 вересня. Проте за традицією ветерани пожежної охорони святкують День працівників пожежної охорони 29 січня. Тому начальник місцевого пожежно-рятувального загону номер 2 напередодні свята привітав усіх, хто не один рік сумлінно оберігав олександрійців від загрози вогняного лиха.
Окремо хочу поздоровити наших ветеранів пожежної охорони із наступаючим святом, побажати їм, звичайно, насамперед крепкого здоров'я. Я хочу сказати їм велике спасибі за те, що вони воспитали наш колектив.
Ми приєднуємося до привітань і бажаємо пожежникам довголіття та міцного здоров'я.